Шановні колеги, я думаю, що унікальне рішення Європейської комісії, яке в дванадцятому році визнало антимонопольною норму "бери або плати", фактично наблизила Україну і державну компанію НАК "Нафтогаз", яка стала вісімнадцятою європейською компанією, яка завдяки цьому рішенню Європейської комісії і рішенню Стокгольмського арбітражу скасувала цей принцип. Але не можна сьогодні не згадати ключові дві дати, а саме січень дві тисячі шостого року, коли було скасовано унікальний контракт, який фіксував ціну на газ п'ятдесят доларів за тисячу кубічних метрів, і саме при президенті Ющенко і прем'єрі Єханурові цей контракт перестав діяти, хоча він повинен був діяти до дві тисячі дев'ятого року. Не можна не згадати другу дату – кінець дві тисячі восьмого року, коли президент Ющенко, порушуючи свої повноваження президента України, відкликає голову НАК «Нафтогаз» Дубіну від підписання угоди, яка була погоджена по ціні двісті тридцять два долари, найнижчою ціною в Європейському Союзі. І тільки після цього Російська Федерація пішла на безпрецедентний крок і на два тижні відключила газ для України і для Європейського Союзу. Де були ті волателі, які сиділи в кабінетах високих і не зробили ні копійки для того, щоб зробити можливим перепідписання таких угод, що дало можливість країні вижити ці десять років, коли сьогодні ціна на газ і норвезький, і російський складає менше ста шістдесяти доларів за тисячу кубічних метрів. Тільки виникає питання, а чому Україна закуповує цей газ, який є газом Російської Федерації, не по сто шістдесят доларів, а по двісті тридцять, по двісті тридцять шість? Тому що сьогодні ця переплата лягає в кишені тих, хто тримає фірми-посередники, через які закуповується цей контракт. Саме тому фракція «Батьківщина» вважає, що нам треба провести два ключових розслідування, яким чином були зірвані два контракти четвертого і восьмого років і яким чином був підписані Харківські угоди, які продовжували базування російського флоту на двадцять п'ять років, що дало можливість далі анексувати Крим і Севастополь. Дякую за увагу.